Сина, йди того діду і далейку на полторушечку тримай.
Добре, добре, діду.
Чекай, куди? Ну куди летиш? На косарик, на шістсоточку дали. Все, тут мелочі не буду давав вже.
Йдемо всі з Ванею поздоровкаємо. Ванька! Де ти там є? Дай Боже!
Братела, яка колоночка?
Дай Боже здоров'я.
Дай Боже, тримай, тримай.
11, дякую.
Приветики.
Здорово.
Там
Чекай, не мішай мені, бо я працюю.
ой, та якби не знати, що пішла з руки відрає. Іван, не зачинай! Я тут начальник чи ти?
Що, не відійди, бо я не мушу колонку включити.
Включи, я зараз виключу, ще здає. Що, є ще зараз?
Зараз і заправимо і їдемо далі.
Але бо то на бензині вона не вигідна, вона п'є, як бик поміє. Розумієш? Топ.
Що тут пише? Тут пише топ?
А то вчора мені, певно, написали.
Я думав, що пише
Я теж, певно, думав, я в якій відео, десь так, хи немає, пин.
Лільку, міцніші підписники що з нами?
А як же ж, далекобійники, моцні хлопи, наша кавалерка всюди.
То вже третій, який заправляє машина.
Ну, давай ну зараз знімкуй.
<laughs> Давай, чекай. Секу, секу.
Що, Люк?
Все є, файно.
Є, дякую.
Що? Нема за що?
Все, будь здоровий.
Все, вам щасливо, будьте здорові.
Що, погнали, що, гарно доїхати?
Радий був познайомитися з вами.
Дякуємо взаємно.
Навзаєм.
Все, удачі, хлопці.
Будьте здорові, все, щасливо.
Ванька, все, будь здоров.
Та чекай, що здоров'я їде.
А зараз би вирвало.
Та чого, тисячу, ти там на 1600 має бути.
Ага, я щось подумав, що він нам відключав, а то не нам.
Та, ще не... Ні, то того. Іван, видиш, наше кіно їде.
Ванька серйозний шеф.
А не спіши, все буде добре.
А воно міг 200 не пише, то виключити.
А я більше.
Ну а чо ні? Ой, ти зараз 1600 рівно, певно, і що?
Кавалерочка, багато хто вгадав, багато хто не вгадав, куди ті гроші підуть. Я вам скажу, багато хто писав, всяку, що вони підуть на бампер, що вони підуть лількою на слоніка, на подаруночки всякі Юлі. Але ви точно ніхто не вгадав, бо тому що ці гроші передала моя тьоща з тестем на джипа нового, так?
Та, то нам докладає до мощнішого джепа збору для наших пацанів із 70-ї бригади.
Там писали на ЗСУ, але що прям точно на ЗСУ, звідки вони прийшли і так далі, ніхто не вгадав.
Та, то нам за границі тьоща на здорова з тещем передала
Та, моя тьоща з тестем за границі передала пару гривників нам до моцного пікапа для пацанів.
до джепа. Бо хочуть, щоб ми чим поскорше купили, так що, кавалерка, ви теж не сачкуйте, а, будь ласка, не будьте байдужі, помагайте нам теж. Кілько можете, стільки кидайте, скорше купимо ту моцну машину.
Так що, коротше, 20 гривнів вже летить зразу на банку.
На нашого джепа.
І вже буде плюс 20 штук, ні?
А як же ж?
Моцно?
Моцно!
Кавалерочка, дивіться, до кого ми приїхали. То наш міцніший модератор Редбульчик, а?
Наш брателе, дивись, який подгончик дідові зробили пацанам, блядь.
Ах, подгончик серйозний.
Знаєш, що дідусі дарувати не треба цукерки горючі.
Молодець.
Наш міцніший Редбульчик.
Дякую тобі, братела.
Давай ще раз п'ятака свого. Самий відданий наш...
Модератор. Люба година, Редбульчик на зв'язку, то що каже, Редбульчик того разу викинув.
Ну, німець, обніми братана.
Має бути. Моцно, моцно. Ну як, братела, ну він тяжкий.
Ну, конечно, тобі треба...
Він масивний,
Тобі ж треба трошки маси підтягнути.
На масі, на масі.
він що ти малий не стартуй, так, тоді до того підвірну паху кладе, як дитинку.
А? Коротше, все, летимо далі.
Подписота! РС 2.0, та, Лілько?
Так.
Але ми тільки що його взули, ти знаєш?
Зули, зули.
<laughs> Молодіж, ми тільки що його взули.
Чекай, що і того напряму вийде.
А ну чекай, чекай. <laughs> Шукаємо підписники трохи, дивимося, купа є наших. Пішов, пішов, пішов. Пішов. Що, тормози зараз.
О, вообще був.
Каміння летить.
А нічого, він там з місця щось і дьоргав, лілького на козу легонько.
З місця Лілько дав. Ну, повний привід, якби там не було. А от сходу вже все.
Ну так, сходу не знаю. Ні, так ми би стали рівно, може щось більше сі дьорнув. Але в мене завжди є повна машина людей.